Росіяни не полишають спроб прорватися в районі Часового Яру. Ми маємо змогу дізнатися більше про оперативну ситуацію на Східному фронті. До ефіру долучається речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Я вас вітаю, пане Назаре. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, Ірино, доброго дня нашим глядачам.
Розпочнемо з Торецька. Яка навколо міста ситуація? Днями ви говорили, що бої ведуться в районі околиць міста. Чи змінили щось?
Так, наразі ситуація така на тому напрямку, що досить суттєво не змінилася. Ворог проводить бойові дії якраз на околицях міста. Ворога в місті немає, однак ворог якраз надто активно застосовує по цьому населеному пункту авіацію противника. Застосовуються, зокрема, керовані авіаційні бомби, а також некеровані авіаракети, скажімо так, за лише минулу добу по тому напрямку, зокрема і в район Торецька, ворог здійснив понад 200 обстрілів з різних видів озброєння. І минулої доби там відбулося 24 ворожих атаки, це населені пункти Північний, Нью-Йорк, Торецьк, зокрема, та Диліївка. Тому ворог там, звісно ж, має наміри, які він має, це, напевно, звісно ж, зайти в місто, взяти його під свій контроль. Однак сили оборони роблять все можливе, дають адекватну відповідь ворогу. І на тому напрямку, зокрема, він поніс втрати, це понад 40 осіб особового складу, кілька гаубиць та автомобіль. Звісно ж, остаточні підрахунки будуть в кінці доби, скільки ворог там поніс втрат.
Пане Назаре, ви згадали Нью-Йорк. І от що відбувається? Сусіднє містечко біля Торецька, Нью-Йорк. Зважаючи на мапу Deep State, бої точаться вже в самому місті.
Я скажу так, що не буду ні спростовувати, ні підтверджувати інформацію міжнародних і неміжнародних аналітиків і експертів. Я скажу, що сили оборони ведуть бої за це місто, тому що ворог не припиняє спроб, звісно ж, проводить активні як і штурмові дії, так і обстрілює і цей населений пункт з різних видів озброєння, а також і з авіації.
Для розуміння намірів ворога і масштабності цього наступу, якою є чисельність угруповання російських військ у районі Торецька? Які підрозділи там зосереджені?
На тому наміри, звісно ж, ворога єдині – це об'єднати свої зусилля по більшості напрямків і, звісно ж, вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області, а на тому напрямку, звісно ж, це ймовірно захопити місто Торецьк, і з нього він активно веде бойові дії в район Часового Яру, тому що якраз в лоб Часовий Яр ворогу вдатися, вломитися, скажімо так, і зайти в Часів Яр не вдалося. І на тому напрямку такі от підрозділи ворога стоять, це, зокрема, там, воюють проти нас на Торецькому напрямку, це 277-й стрілецький батальйон, 109-й стрілецький полк, мобілізаційного резерву, який намагається якраз прориватися в Нью-Йорк. Також там 27-ма мотострілецька дивізія російська, ну і 506 та 589 мотострілецькі полки, які також були неодноразово замічені на території України і на нашій території, і вже були розбиті нашими підрозділами. Тобто там чимале, скажімо так, ну, відносно мале угрупування ворога присутнє, однак наші сили оборони роблять там ворогу і завдають втрат противнику. Тобто там втрати у ворога також є і немалі.
А десантні війська де зосередило російське командування зараз? Навколо якого населеного пункту?
Десантні війська Російської Федерації в основному присутні були на це район Часового Яру і околиці. Звісно ж, вони брали активну участь у штурмах якраз за місто Часів Яр. Неодноразово ця бригада 98-ма, якщо я не помиляюсь, повітряно-десантна бригада Російської Федерації, була там розбита. Двічі вона вже поповнювала свої сили і засоби під час боїв за Часів Яр, і вона ж на тому напрямку і продовжує вести активні бойові дії. Ну, мушу сказати і зазначити, що вони там щодня втрачають чималу кількість особового складу, незважаючи на те, що Часів Яр стоїть, ворог його не взяв, сили оборони надійно тримають оборону кількома підрозділами, звісно ж, надають адекватну відповідь ворогу, і на тому напрямку ворог несе також великі втрати. Зокрема, це було знищено на тому напрямку понад 130 окупантів та 120 поранено. Це напрямок якраз і Торецький на ранок, і Часів Яр, тобто це за все угрупування українське, яке розбило ворога на тому напрямку.
Тобто Торецьк, Часів Яр, Очеретине – три напрямки, з яких росіяни намагаються прорватися до траси Костянтинівка-Покровськ. Наскільки загрозливою є ситуація щодо логістики наших сил оборони саме цією трасою?
Я, щоб ворог не користувався, скажу коротко, що, звісно ж, всі логістичні маршрути дуже важливі, як і для нас, так і для ворожої армії, адже це в першу чергу підвіз і боєприпасів, боєкомплектів, і пересування військ. Тому сили оборони контролюють цей відрізок, цю ділянку траси.
Харківщина. За даними Інституту вивчення війни, сили оборони відновили свої позиції в районі села Глибоке. Розкажіть нам, як це вдалося, яке значення це має тактичне?
А на тому напрямку скажу так, що сили оборони намагаються відновлювати позиції свої і повністю вибивати ворога і на тому напрямку, адже, зокрема, під час того, що ворог якраз намагається там проводити певне перегрупування своїх підрозділів, це і Вовчанський напрямок, якраз перегруповує свої підрозділи 138-ї окремої мотострілецької бригади, 6-ї армії і намагається відновлювати також Некомплект підрозділів якраз десантної бригади, це 83-я окрема десантна бригада. Ну і сили наші захисники там ведуть активні бойові дії. Звісно ж, ворог там намагається протистояти нашим військам, завдаючи і авіаудари, і дронами камікадзе, і здійснив за минулу добу понад 390 обстрілів з різних видів озброєння. Ну а те, що сили оборони там відновлюють позиції, показують і втрати ворога на тому напрямку. Це понад 150 осіб знищено і поранено, а також знищено кілька бронемашин, 9 артсистем, 11 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Ну і, звісно ж, 70 укриттів разом з ворогами.
І на завершення коротко. Аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, кажуть про те, що у Вовчанську в центрі просунулися, до центру просунулися росіяни. Чи так це, чи ні?
Ну, я скажу, в Вовчанську ще тривають і вуличні бої з ворогом. Тобто ворог, звісно ж, має намагання просуватися, має намагання, скажімо так, цілодобово штурмувати наші позиції на тому напрямку. Однак сили оборони, як я вже зазначив, ведуть там активні бойові дії і дають адекватну відсіч ворогу.
Дякую, пане Назаре, за вичерпну інформацію і за вашу участь в ефірі.
Дякую і вам.
Це був Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця».